Всім привіт, привіт. А, я забув сказати, ми підставимо сусіду зараз таку штучку. Якщо сусід стане, з вас лайк. Якщо сусід не стане, то з вас підписка або дизлайк. Ну кому, ну чому мені не ставити на відео завжди лайк? Чому? Блін. На тобі. Та мене повно яблук. Ти думаєш, що ти на мене будеш казати? Та нічого, сусід. Нічого. Треба його оце незамітно проскочити. Давайте ми візьмемо оце. Лучик. І поставимо от сюди. Беремо оце. Закриємо отак. М, Йдемо на кришу. Свою жизнь скажи да теперь, а за за що не Ну, тут було подивитися що. А на ним ми стрілимо сусіда. І чому він не віддав нам картку, яку у нього має бути? Ну, добре. Сусід нам не дав картку. Ну-ка, каркарич. Не, не. Ну що? Він каже, а я кажу, за що? Ну тут і є.
А тепер пішли віднесемо Пітеру. Я ще дещо чуть-чуть сама зробила. Без вашої допомоги. Ок, лиці. Побігли. Нам треба до сусіда. Який хуліганів. Він сильно дуже милий. О. Я переживаю. О! Як вони появились прямо біля моїх очей? Ну, кому сподобалось? Мені не очень. Дивіться. У нас є тут хулігани. Їх пару штучок. Ну, двоє, троє. Коротше, дивіться. Те, що я зараз роблю, це ваше серце ступиться. Правильно. Ем, я зараз ем, кину сусіда яблуко і побігну за сусіду. Ой, якому сусіду? Поліцейський! Поліцейський, хоче я тобі сину? Коротше, дивись. М, Тому сосед, короче, себе сам ударил. Как покажи? А ти знову брешеш, брешеш, так? Та не брешу. Дивись, на мо- твоїх очах. О, яку голову маю. Хм. Голова-то, вона то тупая. Не, понял. А то, що ти є. Це вообще за те, що ти тебе би не було.
На, понял? Ну і останнє, те, що я хотіла сказати. Ем, за те, що в тебе є дом, я забираю речі. Ем, я можу залізти на кришу, стрибнути на яблуню, з яблуні на яблуню. І моя суть вдарити поліцейського яблуком, самі піти жалуватися сусіду. Сусідам дяденька поліцейський біжить за мною. А я йому сказала, щоб він прийшов на моє день народження. Є, сусід. Ви бачили? Ми тільки що бачили? Оп. Сусід. Вітаю тебе з днем народження. Ну, не сусіда, а поліцейського, бо поліцейського сьогодні день народження. Хто не знає, що поліцейського сьогодні день народження? Та-та. восьмого листопада проходить його день народження і відкриття нової новий магазин ЦАО. Дивіться, ми залізли на, до ЦАО. ЦАО, бачите? Як класно. І щоб ми не, не наступили на землю, ми будемо передвигатися. Типу, як я тільки що була показала вам. Та-та-та, ми будемо стрибати на отій штучці. Всі будуть казати, що ти тупая. Ти тупая? Ні, а я не тупа. Просто хотіла на Хеллоуін щось таке новеньке. І во, лампа. Але ми не застрибнули. Хто, е, кстати, в мене триста двадцять п'ять яблук, бо мені попалося на колесо фортуні. Хто хоче, щоб я зайшла до ЦАО, дивіться, пише купити, купити. В мене тільки бабла нема, ви не розумієте? Але ми можемо купити собі яблуко, батарейки. І крім ще батарейок, сніжну таку штучку, хлопушку, яйця, ем, ту пулемет, який ми маємо, він так дорого коштує. І, нап... і він ем, яйцемет. Яйцемет чар... Чар... Чак...
Рам чи крам. Не зрозуміло, туди я так повільно прочитала. Пуля, там де пуля, е, іграшковий пістолет. Ого. Іграшковий пістолет. Китайська хлопавка. Хлоповка. Ну, та там нічого цікавого нема.
Hello.
Новий магазин відкривається, бо вітаю тебе. Вітаємо. А я хочу його дом. Ти издеваешься, мой дом не надо брать. На тебе ліпше яблучко покушай. Понял? За то, що нагрубив. Взагалі-то мені було жалко. А зараз і тут можна отримати пушку. Я вам показувала, я вам ем, другий раз не буду показувати, як отримати яйцо пушку і без тих монет ваших. Треба піти до сусіда і без тих гномів. Треба піти до сусіда. Ем, мені треба розбити вікно. Сусідку. Ем, тому є в рамочці метелик такий оранжевий. І метелика оранжевого дати оці кусалці. Та кусалка його вкусить і оце виплюне. А як оце получити? Заходиш у цю кімнату, це безплатно. Але ви думаєте, що треба ем, ключик, всяке таке, нічого вообще не треба. Ви прикиньте, нічого не треба. Дивіться, ви просто розбиваєте вікно здалека. Примір, в мене є... У мене нічого нема. Ем, якщо в мене би був якийсь лишній ключ, я би вам показала, як це може бути виглядати. Але на кнопочка, так? І ти просто здалека прицілюєшся там, там, де треба. Ну, добре, яблучком, допустимо. Давайте покажу. Але мені жалко, то я розб'ю це вікно. Та блін!
Коротше, і так таким темпом можна розбити вікно. Знаєте, чому я боюся йти до сусіда? Бо там ті гопники є. Десь. Ні, вам це не видно. Так, не видно. Але якщо поступити отак, знаєте, стара, ем, старий, ем, старий сусід, тут був такий же поліцейський, але без обновлення там такого, примір, відьмочка, тому, тому тикви, всяке таке. Ви знаєте, це обновлення недовго буде, я так думаю. То теж ставте лайк. Ну, добре, серія закінчується, і потім буде вся серія з Агатою, як ми тим котом переможемо усіх котів. І, і останнє. Нам треба пройти цілу мерію. Цілу мерію. Цілу. Потім ми будемо знімати. Угадайте, про кого ми будемо знімати? Про Місті. Хто теж хоче про Місті або про бабку Грені. Но не в Роблоксі. А й хто хоче в Роблоксі і нову новинку, там є, там є хіба три часті до трьох. Хто знає, є п'ята часть, ну, четверта часть. Скажіть, як її зробити? Сказати четверта часть чи четверта часть «Привіт сусіда». Коротше, всім па-па, бо вже довге відео. Всім па-па-па-па.